Привіт, я Поліна і будемо дивитися таро-прогноз для раків на серпень 2024 року. Почнемо з класичної колоди. Вона в такому українському форматі називається «Незалежні», ця колода. І давайте глянемо, що очікує раків в серпні, які будуть основні події, на що звернути увагу. Да? Давайте глянемо. Дев'ятка пентаклів перегорнута, трійка пентаклів і трійка кубків. Чому дев'ятка пентаклів перегорнута? Угу. Значить так, по-перше, лінія 9-3 домів нам створює таку, знаєте, історію, фокус йде на комунікацію. Тобто раки, які дуже люблять такий домашній затишок, виходять із цієї своєї, да, шкарлупи і виходять в світ. Тобто трійки і дев'ятки, дуже багато комунікацій з знайомими і незнайомими людьми, вихід в світ, можливо, поїдете кудись відпочивати або працювати будете з різними там клієнтами, вчитися ще тут теж можна. І таким чином оцей соціальність ваша буде сильно проявлятися, як така. Також дев'ятка пентаклів перегорнута нам говорить про те, що можете сильно концентруватися на грошах. Да? Тобто вони по дев'ятці пентаклів є, ви заробляєте, у вас начебто якби є фінанси, да, як такі, але хочеться більшого. Є якийсь сильний от пунктик по тому, що якось хочеться заробляти більше, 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 далі, далі, далі. І якби це йде в дисбаланс з вами. Можливо, ви таким чином можете робити якісь не суперправильні вибори, або неправильні вибори привели до цього відчуття. Да? От дев'ятка пентаклів, вона може про це говорити. Також вона може говорити, що ви можете не витрачати кошти на щось таке, що вам насправді не потрібно. От в такому форматі явно дев'ятка пентаклів може проявлятися. Далі трійка пентаклів – це у нас Така нетворкінг, групова робота, да, коли кожна людина в цій групі робить щось своє, виконує свої зобов'язання, заробляє на цьому якби таким груповим способом. Да? І це дуже класна карта насправді. Вона про взаємодію, комунікацію, про групові історії, да? Групові роботи, коли кожен виконує свою частинку і за неї відповідає. Класні спеціалісти, можливо, будете контактувати з різними спеціалістами, не знаю, підключити воду, електрику, поміняти там щось, да, і оце теж трійка пентаклів різного роду спеціалісти. Навіть на манікюр сходити, це теж туди. І трійка води – це святкування. Святкування. Трійка води може говорити, що будете святкувати просто літо, можливо, своє минуле день народження, можливо, день народження когось іншого. Да? Це просто от таке класне часопроводження, коли от дуже весело в колі своїх друзів, знайомих, однодумців, весело і класно проводимо час. Далі наступна колода така. Це насправді нова колода для мене в моїй колекції «Тріумфальний місяць». Давайте на ній глянемо, що у вас раки будуть в серпні. Так, серпень, раки. Дев'ятка жезлів. Угу. Знову дев'ятка пентаклів, до речі, випадає, як і там було. Угу. І четвірка жезлів. Про що дев'ятка жезлів перегорнута? Угу. Ви знаєте, тут прям червоною ниточкою. Дуже обережно витрачайте кошти. Не треба їх витрачати на все підряд, коли от захочеться. Да? От туз пентаклів в колоді. Тобто, насамперед більше шукайте можливостей, де можна вам проявитися, проявляти ініціативу і заробляти. Але, от, наприклад, дев'ятка жезлів, дивіться, яка тут дев'ятка жезлів, да? Людина побита вже досвідом, так би мовити, пройшла великий шлях по дев'яткам, може багато чого вирішити, але через свої страхи і опасіння наступає знову на ті самі граблі, повторює свої помилки і створює сама собі проблеми, які сама потім собі вирішує. З приводу чого король пентаклів, великі витрати, велика завантаженість по роботі, якась така досягаторство, да, коли ми намагаємо досягнути цілей, результатів, там ці KPI, все таке, оце сюди.
І через це, ну, якби, знову набиваємо одні й ті самі шишки. Дев'ятка пентаклів теж нам говорить, сильна зацикленість на матеріальному, як я виглядаю, що в мене є, що я там можу купити. Не знаю, можете сильно вестися на різного роду рекламу. Можливо, не відчуваєте свою цінність, через це ви можете, ну, відчувати цей дефіцит. І таким чином можете його закривати різними непотрібними вам тратами. Тому якби обережно із витрачанням грошей. І четвірка жезлів, насправді, це роботи по дому, да, коли ви облаштовуєте свій будинок, також це робота як така, отримання якихось результатів. Четвірка – це такий баланс, ну, така стабільність, да, але четвірка жезлів саме це коли ми святкуємо те, що от ми чогось досягли, якийсь такий збір урожаю може бути, да, в якомусь прямому чи переносному смислі, метафоричному, да, що працювали довго і тепер от збираємо цей урожай по четвіркам жезлів. Дуже непогано. Не треба зупинятися, звичайно, в своєму колі, якось, да, так, можливо, хтось на день народження знову ж таки покличе. Але я би тут звернула вашу увагу на оці дев'ятки пентаклів. Не треба роздувати історію якусь, яка пов'язана у вас з грошима, і намагатись досягнути усього, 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 тому що ви і так вже на непоганому рівні знаходитеся і спробуйте в цьому кайфануть. Далі наступна колода про стосунки Манара. І давайте тут подивимось для раків на серпень. Раки, у яких є партнер, ваші особисті стосунки в серпні. Раки, у яких є партнер, ваші особисті стосунки в серпні. Луна перегорнута. Сімірка води перегорнута. П'ятірка повітря. Про що луна перегорнута? Слуга повітря. Також раки, у яких немає партнерів, партнерств, ваше особисте життя в серпні місяці. Вежа. Імператор. Так, і що ще? Король води. Король води. <laughs> Про що тут вежа у нас? Королева вогню. Понятно. Так, значить, раки, у яких є партнерство, Слухайте, ну дуже велика ймовірність того, що ви можете з цього партнерства вийти. П'ятірка мечів, причому самостійно. Бачите, тут жінка, вона така вся побита, поранена, але приймає рішення виходити з цих стосунків. І тут, бачите, є куди йти. Ну, тобто вона, ну, там, навіть якщо ви там переживаєте, що я залишусь сама і все таке, то нам ці карти якби говорять про те, що дивися, є перспектива, є якийсь розвиток в твоєму житті. Да? Метелик – це про зміни, трансформації. Він тут руку тримає, звісно, але вона не хоче. Да, тобто це про вихід, коли ти вже весь такий не можеш уже в цьому знаходитися і виходиш з цих стосунків. Підтверджує це луна. Да? Тобто луна перегорнута зради, обмани, трикутники, нечесності, холодне серце, очікування чогось, чого насправді не стає. Після цього іде, як холодний душ, да, така чіткість і ясність після луни. Да? От мені тепер все понятно, мені все зрозуміло, і я з цих стосунків виходжу. Це може бути насправді один із варіантів, дуже для мене такий яскравий. Що може бути ще? Насправді це не один варіант. Може бути таке, що ви просто знаходитесь в цій луні, вам складно, ви все розумієте, але ви сваритесь, намагаєтесь досягнути якогось результату, але не виходите з цих стосунків. Да? Тобто ви продовжуєте себе мучити. Взагалі луна і п'ятірка мечів – це дуже складні карти, особливо луна. Це, ну, карта така, знаєте, в цих стосунках люди можуть знаходитися роками. Роками може тягнутися якесь болото, люди сваряться, розходяться, сходяться, і це реально може відбуватися дуже довго. І тут вже залежить дуже сильно від вашої волі, наскільки ви себе там любите, цінуєте своє життя і виходите з цих стосунків якихось не дуже коректних для вас. Або їх намагаєтесь змінювати, да? Тобто прилягаєте до цього зусилля. Далі наступні раки, у яких немає партнерства, скоріше за все буде. Хоча тут вежа першою картою випадає з королевою вогню, яка нам говорить, що ви така людина може бути горда і незалежна, да? Типа мені ніхто не треба, я тут кар'єристка, я взагалі там кручу-ворочу. Вот. Але загалом імператор і король води нам говорять про що? По-перше, і вежа, до речі, теж. Дуже багато буде роботи, ну прям багато.
Імператор може говорити як про директора, про якусь таку людину дуже ділову, важливу і статусну для вас, да? Але таким же чином імператор король води нам можуть говорити, що у вас можуть з'явитися якісь нові стосунки, нові люди, з якими ви можете познайомитись і які можуть призвести до того, що у вас може зав'язатися якийсь новий роман. Хоча видно, що по вежі ви якби націлені на кар'єру. Отак от. Так, наступна. І це не дивно, бачите, у вас тут дев'яток багато, тобто ви дійсно про реалізацію, ви про свій результат, да, ви про гроші зараз, принаймні. Вот. І тому дуже мені це лягає, що ви якби або хтось закривається за цією кар'єрою, або хтось повністю в неї йде, щоб реалізовувати себе. Наступна колода Ethereal Visions Tarot. І давайте тут подивимось роботу і фінанси, реалізація для раків в серпні. Король жезлів. Да. Двійка пентаклів. Вежа перегорнута. Бачите, ця вежа, яка тут повторюється. Про що вежа перегорнута? Жриця. Угу. Ну, що я можу сказати? Однозначно король жезлів. Дуже, або це якийсь чоловік, який, не знаю, впливає на вашу кар'єру, дуже такий статний і все таке. Або це ви, як людина, яка дуже активна, дуже знаєте, чого ви хочете, цілеспрямована, якби немає неможливого, да, тобто робимо, виконуємо, реалізовуємо, дуже соціально активна, там, скрізь поспілкуватися, скрізь поїздити, скрізь щось поробити, оце все сюди. Двійка пентаклів, через це можете перероблювати речі, ну, перероблювати справи, да, один, ну, тобто зробили щось, потім треба переробити. Колись поїхали, переговорити потім знову. А також двійка пентаклів, неможливість якось поєднувати все одразу, да, тобто треба тут буде якось маневрувати, балансувати, але, ну, по перегорнутій не завжди виходить. Що мені тут насторожує, це вежа перегорнута з жрицею. Насправді вежа нам тут говорить про те, що Питання все-таки кар'єри, роботи, цілей, до чого ми навіть не так, не цілей, а результатів. Да, які результати я тут напрацювала за весь цей період, до чого мене це все веде, куди я йду. Да? Тобто вежа перегорнута прям явно нам каже, що якась затягнута ситуація, важлива, можливо, складна, яку ви будете вирішувати. Жриця перегорнута нам натякає на те, що я конкретно не знаю, про що це може йти мова, тобто я не знаю, як вам це... Да, от жриця перегорнута нам говорить, що щось буде не дуже приємне, до чого ви, можливо, навіть самі не знаєте, як приготуватися, але воно буде. Да, якийсь такий, ну, може, прям несподіваний, але поворот в роботі, в кар'єрі, в проблемах, які з'являться, вони, звичайно, тут будуть, і ви по королю жезлів будете включатися і їх вирішувати. Отак от, неспроста він тут, цей король жезлів. І далі остання колода, відьмочки, давайте на них поглянемо пораду для раків на серпень. Порада для раків на серпень. Королева жезлів перегорнута. Чому перегорнута? Угу. Ви знаєте, королева жезлів саме в перегорнутому значенні, вона така дуже прям агресивна, можна так сказати. Да, тобто, в прямому значенні це коли ми реалізовуємо, тобто я думаю, що тут і те, і те може підходити, що вам треба реалізовуватися, вам треба проявлятися, соціальність для вас важлива, тобто це і, наприклад, і в блог виходити, в Інстаграм, там, куди, де, з чим ви працюєте, або виходите там, спілкуватися постійно зі своїми колегами, не знаю, хто на вас працює, можливо, да? Тобто керувати своїми проєктами, бути активною людиною, бути проактивною, да? Тобто та, яка заводить цей тон. Але перегорнутість нам говорить, зверни увагу на тайм-менеджмент, як ти все плануєш, тому що щось тут не те. Також зверни увагу на те, яка ти можеш бути роздратована, обезсилена, баланс твоїх сил, він якось пропадає. І через це ти можеш виходити на емоції, на когось кричати, переживати. Ну, якби така от енергія, знаєте, коли людина в роздраї, вона постійно щось робить і вона вже не може зупинитися. Отут от треба оце спостерігати і не доводити до такого стану.
Ось такий у вас прогноз, раки, на цей місяць. Я вам бажаю, щоб він у вас програвся максимально класно і добре. Але якщо вам потрібна допомога і консультація по таро, пишіть мені в Instagram, я дані залишаю під цим відео, тому пишіть туди, розберемось. На цьому буду завершувати. Бажаю вам прекрасного серпня, щоб все вийшло. І всім пока!